Система двох лінійних рівнянь з двома змінними та її розв'язок. Розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними графічно. Розглянемо ситуаційну задачу. Скільки шоколадок кожного виду купили Оксана й Павло? Оксана і Павло купили разом п'ять шоколадок двох видів з горішками за ціною сорок дві гривні і за кунжутом за ціною тридцять чотири гривні. За всю покупку вони заплатили сто дев'яносто чотири гривни. Що таке система двох лінійних рівнянь із двома змінними? Три горішками, три кунжутом. Ціна гривні сорок дві тридцять чотири. Ікс ігрек все дорівнює п'ять штук. Вартість сорок два ікс тридцять чотири ігрек дорівнює сто дев'яносто чотири. Нехай х кількість шоколадок з горішками. У кількість шоколадок з кунжутом можемо скласти два лінійні рівняння з двома змінними. Х додати y дорівнює п'ять і сорок два ікс додати тридцять чотири ігрек дорівнює сто дев'яносто чотири. Розв'язком системи двох лінійних рівнянь із двома змінними називають таку пару чисел x, y, яка одночасно є розв'язком кожного рівняння системи. Щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь із двома змінними графічним способом, треба в одній системі координат побудувати графік кожного з рівнянь системи, визначити координати точки перетину цих графіків, якщо це можливо. Якщо графіком одного з рівнянь системи двох лінійних рівнянь із двома змінними є вся координатна площина, то розв'язком системи є загальний розв'язок іншого рівняння системи. Якщо одне з рівнянь системи двох лінійних рівнянь із двома змінними не має розв'язка, розв'язків, то система також не має розв'язків.